Добрий день. Вітаю наших глядачів. Ми продовжуємо наш проект, спільний проект UKRLIFE ТВ та видавництво «Дух і Літера». Сьогодні наша гостя директор Чеського культурного центру пані Луція
Ржегоржікова.
Ржегоржікова, яка є і другим секретарем Чеського посольства в Україні. Будемо говорити про активність цього центру, про активність посольства. Маємо вже практику останніх років, коли діяльність таких центрів польського, французького, американського, чеського стали суттєвим фактором нашого культурного життя. Отже, я радий вас вітати в цій студії і прошу розказати про те, що зроблено, що робите, а потім поговоримо і те, що плануємо зробити.
Доброго дня.
Доброго дня, пані Луція.
Дякую, дякую за запрошення. З чого почати? Як ви, як ви сказали, культурні центри – це дійсно є такі осередки, на мій погляд, які, які, які створюють платформи для з'єднання, для просто поглиблення зв'язків культурних. І е, я вдячна за цю роботу, що маю можливість тут працювати чотири роки якраз зараз, е, тут в Україні, коли країна росте і розвивається і процвітає нових шляхів, які вона вже вибрала.
Ну, до процвітання ще далеко, але те, що розвивається, і, безумовно, це якийсь новий етап розвитку України, ви абсолютно праві. То, може, розкажете про те, що у вас сьогодні найголовніше для вас, як керівника, одного з керівників посольства і керівника культурного центру?
Угу. Якраз сьогодні е, я дізналася про те, що е, культовий е, андерграундовий бенд е, The Plastic People of the Universe, е, який, е, який, який грав рок-музику і був такою культу, культовим дійсно, дійсно рок-бендом, який е, мав багато послідовників в Чехії з шістдесят восьмого по вісімдесяті роки, буде співпрацювати з Національною оперою Тараса Шевченка тут в Києві і разом з оркестром опери будуть представляти одну з опер, яку написав один з рок-музикантів. Ми готуємо великі, велике пасмо святкування рок, рік Гавла, Вацлава Гавла, який дожив бися п'ятого жовтня цього року вісімдесят років. Тобто наша діяльність в цьому році, вона так проткнена, як нитка подіями, зв'язаними з зі спадщиною і з посиланням однієї з найвідоміших і найвпливовіших, я би сказала, особистостей двадцятого століття Вацлава Гавла. Якраз ці музиканти і концерт в вашій національної опері просто є, є ще одною такою паралелею і доповнює всю програму, які, яку готуємо тут в Україні. Будуть ставитися п'єси за присутності чеських режисерів і в, у ваших національних театрах. Будуть готуватися різні дискусійні програми, будуть виходити книги. І дуже сподіваємось на те, що дійсно те, що по собі залишив Вацлав Гавел, що воно якось дійде, і ми хочемо якомога найбільше представити це українській публіці. Також з вашою допомогою, бо, наскільки я знаю, «Дух і Літера» готує також одну з, з книг есеїв та творів Вацлава Гавла. Так що це найголовніше таке.
Так, пані Луція, це правда. І це для нас велика честь, бо я теж дуже високо ціную Вацлава Гавела, одного з найвпливовіших інтелектуалів двадцятого століття. Як правило, інтелектуали живуть своїм життям, а країна своїм. В даному випадку чехам повезло, і така велика постать, яким був Вацлав Гавел, стала на чолі країни.
Угу.
Це правда, ми переклали зараз «Силу безсилих», один з найкращих есеїв во славу волі двадцятого століття, і будемо раді, звичайно, видати це і ознайомити українського читача з цим. Скажіть, будь ласка, а в рамках цієї програми, яка буде присвячена Вацлаву Гавелу, чи передбачаються якісь документальні фільми, може якісь художні фільми за його творами, чи передбачаються якісь виставки? Бо ми б радо до того включилися і допомогли би з цим.
І, і те, і те готується. Про, вистав, про, про виставку тут ще трошечки відкри, відкрита, від, відкрите поле для ідей. Є в Чехії багато створено вже готових виставок, які могли би ми просто перекласти. Є такі думки, щоб ми поговорили з, з вашим мером і зробили виставку на, прямо на Майдані. Документальні фільми вже перекладені, субтитри, мають субтитри на українській мові. Вже минулого року на Арсеналі ми показували два документальні фільми про Вацлава Гавла, також про його жінку Ольгу. Тобто хочемо це повторювати. І, звичайно, і також цей рік Гавла в Україні буде знімати відома чеська документалістка Гелена Трештікова, яка погодилася у співпраці з чеським телебаченням приїжджати сюди на Україну і моніторувати те, що відбувається і який це має резонанс. Тобто, тобто на, на це також тішимося.
Дуже добре. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що планується велика театральна програма. А з якими театрами і чи будуть там п'єси Вацлава Гавела?
Угу. Да, вже зараз третє і четверте березня запрошую всіх до Львова на малу сцену Лесі Українки. Приїдуть, це дуже симпатично, приїдуть молоді актори, які закінчили якраз ДАМУ, це наш відомий театральний університет. Приїдуть, бо вони мали це як абітурієнтську виставу, одну з п'єс, одноактовок, «Вернісаж». Ця п'єса дуже така одна з найвідоміших Вацлава Гавла. Вона створює триптих ще з п'єсою «Аудієнція» і «Протест». І актори приїдуть показати, показати, що може статися, коли людина, хоча нібито все має і живе гарне життя, але воно не не аутентичне, аутентичне. Тобто це є два, це є моло, муж, чоловік і жінка, і до них приходить Бедріх, це алтер-его Вацлава Гавла, просто письменник, який живе своїм життям, воно може бути не таке цікаве, але воно дуже автентичне, воно зосереджене на його внутрішній світ. А ці два ці дві, дві, ці ця пара молода просто має все, показує снобізм і міщанство, там всі є, все є показано, і, тобто, але вони їм повинна, щоб вони відчували, щоб вони відчували своє життя, то повинен їм хтось сказати і підтвердити, що воно якось варте, хтось ззовні. І тобто ці молоді, молоді актори приїдуть і е, тішимося на те, що це буде як започаткування цього року Гавла якраз у Львові третє і четверте березня. Головне, але буде те, що директор, режисер Бретіслав Ріхлік, відомий чеський режисер, активіст, сам актор і коли друг Вацлава Гавла приїде до театру Івана Франка і буде там ставити з командою акторів цього театру п'єсу «Асанаце». Асанація – це, як відомо, в добах нормалізації сімдесяті роки, кінець сімдесятих років, це була така, така приказа, що треба все мистецтво і все життя почистити від того, хто не симпатизує з режимом. І тобто багато людей було, наприклад, змушено емігрувати якраз з Plastic People Universe, це рок-група, яка буде грати або робити оперу разом з музикантами опери Шевченка. Один з них був у рамках цієї нормалізації змушений емігрувати в Канаду. Тобто Гавел написав цю п'єсу «Асанаце», і е, це буде тоді п'єса, яка включає чотирнадцять акторів, і це буде такий, такий час, коли чеський режисер тут буде жити шість тижнів в Києві і е, одночасно працювати в двох театрах. Це буде театр на лівому березі, де буде він ставити е, одноактову п'єсу «Аудієнція», і е, в Великому театру, ваш, театрі ваш, вашому Івана Франка «Асанація». Ми дуже сподіваємось на те, що ця п'єса е, потім е, буде у рамках, е, у рамках не, не п'єса, а вистава буде представлена в Національному театрі в Празі якраз в жовтні на день, приблизно на день народження Вацлава Гавла. Тобто це буде такий обмін. Чеський режисер ставить тут і потім їдуть до Чехії показати, як це, як це буде. Тобто ми хочемо таким чином всі не лише святкувати день народження, але також просто показати те, що Вацлав Гавел співвідчував завжди з Україною, що він би дуже радий тут був і був би дуже активним, активно брав би участь на подіях, які тут відбуваються. І таким чином чеська держава буде зосереджуватися, зокрема, на театр, бо театр – це дуже, дуже важлива платформа для для змін, для якогось живого спілкування, бо в Україна, як ви самі сказали, коли ми їхали сюди, що люди тут боялися, наприклад, писати щоденники, люди боялися берегти якусь інформацію. І в Чехії те саме було. І театр завжди був просто таким незловимим медіа, коли ніхто не мог нічого зробити. Тим більш люди, це була така мова театральна, сценична, коли розуміли інтелектуали один між одним, але ті, хто там сиділи з Ес Те Бе або Ка Ге Бе, може вони ані не розбиралися, і таким чином дуже гарно просовувалися нові думки і е, тим більше контакт з людьми. Це також воно якось вливалося, цю, ця енергетика, і це е, було важливе. І тому ми б дуже були раді, якщо б цього року дійсно наші зв'язки, зокрема на театральному, в театральному середовищі, би трошечки просто поглибилися, і також тут в Україні більше, більше, більше чеських митців, європейських митців з області театру, галузі театру сюди, сюди їхали.
Це дуже цікаво, я навіть жалкую, що не маю прямого відношення до театру, тільки як глядач. Але ж, пані Луція, скажіть, будь ласка, ну, мене, як і видавця, найбільше цікавить, чи дуже цікавить видавничі програми і проекти.
Угу.
Знаєте, є просто певна різниця між активністю різних культурних центрів. Ну, наприклад, маємо одну-дві книжки на рік з іспанським посольством і книжок двадцять з польським.
Да. Угу.
Маємо з французьким там з десяток і, може, одну книжку з, ну, якоюсь іншою країною. Які перспективи збільшення кількості книжок чеських в Україні? Це надзвичайно важливо для нас.
Угу. О,
Ми говоримо про європейських, а для нас найближчі це центральноєвропейські країни, це Польща, Чехія, Чехія, Словакія, таке інше.
да. Угу. Я тут е, хочу на, на початку сказати, що те, що робить Польща і яким чином тут налагоджені зв'язки між поляками і українцями, це просто неймовірне, воно вже природно само е, йде, працює, е, дуже гарно, просто об, о, працює обмін і так далі. Е, тут, тут просто є багато різних факторів. Е, Польща відкрито, відкрито приймає українських митців вже роками, на це зосереджуються, і чеська держава трошечки в цьому ну, не, не, не так активно працювала, і є багато чого. Чому немає книжок? Бо немає, немає достатньо гарних перекладачів. Чому немає достатньо гарних перекладачів? Бо в університетах сидять люди, які не хочуть пускати молодих талановитих людей, щоб працювали і вчили. Або чи це переклада-, перекладацькі просто, да, методика, взагалі чеська мова, не хочуть міняти, не хочуть співпрацювати у багато разів, разів. І буває дуже часто ситуація, коли люди, людина закінчує богемістику і не вміє чеською, просто вона не, не можемо її ніяк, її ніяк користувати. Тобто не те лише, щоб вони, щоб були спеціалісти гарні, але це просто ніякого такого сердечного зв'язку на країну немає. Крім того, звичайно, що Чехія є зараз можливістю уникнення з країни, де біда, але таким чином ми просто не, не хочемо працювати. Тобто, в першу чергу ми повинні налагодити зв'язки на академічної почві, щоб дійсно там були викладачі, люди, лектори, носії мови і так далі. Це одна з великих, з великих завдань нашого центру.
Завдань, викликів, да?
І, да.
Пані Луція, готовий запро... запропонувати вам тісну співпрацю.
Угу.
Ми зараз вирішуємо, моя друга роль, крім того, що я головний редактор видавництва, я директор Центру юдаїки Києво-Могилянської академії. Так от ми зараз розвиваємо Такі програми створення школи перекладачів з їдишу та івриту на українську. І маємо вже певні успіхи.
Угу. Угу.
Радо долучимо сюди і чеську для того, щоб цей канал, ця течія була більш потужною.
Угу.
І дуже радий, що будемо робити це з вами.
Да, я залюбки. Угу.
Ну і, на жаль, у нас не так багато часу. Я хочу задати вам...
Книжки вийдуть, звичайно, це я не договорила ще. Вийде, крім Гавла, три, трьох книжок, вийде ще, точно, я знаю, одна книжка поезії, це я дуже рада, було б дуже добре. І тоді це, щоб українські поети почали самі цікавитися тим, що відбувається в поезії, і почали загалом просто літератори перекладати літераторів. Да? Це було би чудово. І, тобто вийде Іван Верніш і вийде ще, наскільки я знаю, на форум видавців у, на восени мають вийти дві книжки також, тобто видавництво. Тобто десь шість-сім книжок на рік, це так.
Це, це вже трохи легше.
Да.
Ми зробили таку книгу переклади е, ізраїльської поезії українською, практично без знання мови українськими перекладачами. Ми їм зробили підрядники, ми записали, е, як ізраїльські поети читають ці вірші, зробили коментарі.
Угу. Підстрой... Да, підрядники. Угу.
Я думаю, що тут є шляхи для перемоги.
Угу. Угу.
І дуже радий буду, якщо так буде і з і чеською мовою. Ну і на останнє моє питання вам. Звідки у вас така чудова українська мова? Так мало дипломатів е, володіють цим і, ну, доводиться спілкуватися з ними чи англійською, чи російською. Де ви вивчили так добре українську?
Угу. В університеті імені Масарика в Брно, в моєму родному місті. П'ять років я вчилася українську мову, і, але я би хотіла акцентувати, що просто я по професії не дипломат, тут не професійний дипломат. Я раніше працювала в видавництві якраз, яке видає вже роками, наприклад, воно зосереджувалося завжди на, на п'єси і на поезію, і на некомерційні проєкти. Тому і ми також видали, наприклад, «Україна, давай Україна», це сучасне оповідання українське і так далі. Тому зараз, зараз ці чотири роки це праця, да, такий статус, але я потім тішуся, що може бути ще ліпше, краще вивчу українську мову і буду е, інтенсивно працювати над перекладами.
Ну, це наша вже, е, ну, не знаю, виклик, наш виклик скористатися тим, що от ви володієте, знаєте і з вами разом створити чимало чудових проєктів. Я <clears throat> сподіваюся, що так воно і буде.
Буду рада.
І ще раз вам дякую за те, що ви нам, до нас прийшли, розповіли про це. І я сподіваюся, що будемо зустрічатися в міру виходу цих книжок, про які ми говоримо.
Вам дякую. Угу.
Дякую вам дуже і ще раз до зустрічі.
До зустрічі, дякую.